Російські окупанти здобули не Авдіївку, а кілька сотень метрів території. Так відхід Збройних сил України з Авдіївки прокоментував голова військового комітету НАТО, лейтенант адмірал Королівського флоту Нідерландів Роб Бауер. Він вважає, що у воєнному плані це невелика втрата. Росіяни зруйнували всю інфраструктуру Авдіївки, тому немає міста, є ще пара сотень метрів, заявив Бауер в інтерв'ю виданню Foreign Policy. З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, полковник. Пане Петре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Буквально перед вами спілкувалися із пресофіцером 3-ї окремої штурмової бригади Олександром Бородіним. Він доповів про ситуацію біля Авдіївки, сказав, що зараз ситуація більш-менш стабілізувалася, можна працювати, штурмів немає, але ми би хотіли з вами поговорити про ті напрямки, на яких може ворог зосередитися, взявши Авдіївку.
Противник буде зосереджуватися в стратегічному сенсі усього на одній цілі, як такій – виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. У них нічого не змінилося і нічого не зміниться. Путіну потрібні дуже серйозні успіхи перед тим, як він сам себе перепризначить на посту президента. І не треба недооцінювати те, що називається ритуал у тиранів. Це дуже важить. А якщо так, то маємо робити все можливе, щоб це стратегічне завдання було зірвано. Бо це також буде важити у першу чергу у внутрішніх політичних розкладах, те, що ми називаємо боротьба між вежами Кремля, бо буде дуже сильно важити, з яким відсотком Путін виграє ці вибори по замовченню для нього виграшні, і яку він має бути, який буде мати тло безпосередньо на бойовищі в Україні.
Аналізуючи ситуацію на фронті, аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що російські окупаційні війська почали наступальні операції, намагаються скористатися двома вікнами можливостей. За їхніми даними і на їхню думку, це майбутня весняна відлига та проблеми надання західної допомоги Україні. Наскільки ці проблеми можуть дати ворогу суттєвих оперативних переваг і можливості здійснити якісь швидкі маневри?
Ну, в частині, що стосується відлиги, то з точністю до навпаки, бо як тільки ґрунт розмокне, ми розуміємо, що важка броньована техніка має чималий тонаж. БМП, БТР важить у межах 13 тонн, а, скажімо, танки важать від 36 до 43 тонн. Не кажучи вже про важкі артилерійські установки, такі, скажімо, як «Гіацинт», він може важити і 30 тонн, а «Піон» і до 50 тонн досягає. То тут я би не казав, що це якась оперативна можливість для нас. Зрештою, це саме стосується і нас, бо натівські танки важать від 60 тонн, а «Челенджер» важить 75. А от коли вже дійде сухий цикл погода, це не раніше травня, то тоді так, можуть бути переваги як у противника, зрештою, так і в нас. Все залежить від того, хто майстерніше і краще буде будувати роботу в частині, що стосується узгодження родів військ.
Пане Петре, Генштаб повідомив, що росіяни зараз активізувалися в Запорізькій області, атакують українські позиції біля Вербового і Роботиного. Тут теж Будемо згодом спостерігати отакі бездумні м'ясні штурми?
У частині, що стосується м'ясних штурмів, нічого нового не було і не буде. Вони мали, мають і матимуть людський потенціал. На превеликий жаль, вони самі декларують мобілізаційний ресурс у межах від 1,5 мільйона до 3 мільйонів особового складу. Нагадаємо, що там завжди була призовна компонента, тобто користуватися автоматом Калашникова і кинути кілька гранат, а для них МПЛ-50 – це те, що ми називаємо саперною лопаткою, це також зброя. І бої за Авдіївку і за Бахмут показали, що за ціною у кишеню вони не полізуть. В частині, що стосується плацдарму біля Запоріжжя, то вони в їхньому розумінні мали би його вирівняти. Чи вирівнюють, знову ж таки, набираємося терплячості і стежимо.
Про фортифікаційні спорудження так само хочемо у вас розпитати, адже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомляв про те, що тільки від початку року 20 мільярдів виділено на ці спорудження. Чи можна буде за якимись критеріями оцінити їхню якість і їхні переваги, так би мовити?
Ну, те, що треба будувати нашу лінію таку навзаємну, як вони побудували і називають її лінію Суровікіна, в цьому немає ні найменшого сумніву, бо якісної зброї такої, як нам треба. А вже про F-16 і Атакамс лінивий не говорив, на превеликий жаль, нам не надають, і я не маю стратегічного оптимізму, що у найближчий час запрацює все так, як має запрацювати. Хоча в підсумку авіація запрацює, питання лише кількості, а якщо так, то який у нас вибір? В частині трьох ліній ешелонування, отак воно правильно називається, то все за класичною книжкою. 3-4 кілометри мінування – це лінія забезпечення, потім головна лінія, тут все заливається бетоном, доти, дзоти і так далі, обладнуються позиції для техніки і для артилерії. І остання лінія запасні позиції і все, що стосується тилу. І направду воно себе виправдовує, бо ту саму Авдіївку не так довго не могли прийти, а це неймовірно багато. Давайте ми заакцентуємо, що це не тільки цей рік і минулий рік, це і з початку взагалі війни у 2014 році, саме тому, що там усе було за класичною воєнною наукою зроблено так, як треба. Сподіваюся, що і ця довша лінія буде також обладнана так, як треба. Потенціал для цього у нас точно є.
Ну а ми також сподіваємося принагідно, що російські літаки ще в більшій кількості будуть падати і занурюватися в український чорнозем. Сили оборони збили ще один російський бомбардувальник Су-34. Це вже третій за останні 2 дні. І отут варто відзначити майстерність наших воїнів і подякувати їм за це. А з іншої сторони, пане Петре, мені цікаво, а в них, в росіян, так багато літаків і ось цих сушок, що вони можуть безболісно переходити до тактики камікадзе?
Ні, не так вже їх в них багато, випущено всього у межах 140 одиниць, плюс-мінус. Це, направду, найсучасніша машина, котра у них є у цій категорії, і вона доволі дошкульна, бо може брати на борт до 6 коректованих авіаційних бомб, особливо у калібрі 500 кілограмів. Вони зуміли інтегрувати цей універсальний модуль до них і на відстані від 40 до 70 кілометрів можуть скидати цю доволі серйозну і дошкульну для нас зброю. До речі, Авдіївку от буквально на днях в Авдіївці поставили рекорд їхнього застосування. За добу було скинуто більше ніж 150 бомб. Це щось неймовірне, а в місячних показниках то у листопаді було більше 1000. Це також неймовірно багато. Але виявляється, що вундерваффен не існує, і що у нас вже є сили, засоби, і найголовніше мотивація, і найголовніше інтелект, як із цим боротися. Бо направду треба боротися із носієм. Збити бомбу практично неможливо.
Я у вас питала про техніку, так, і про озброєння, яке нам надають наші партнери, і про те, що не вистачає Україні боєприпасів. Так от, нещодавно, буквально напередодні, в Данії, так, заявили, прем'єрка Данії заявила про те, що саме ця країна готова передати нам всю свою артилерію. Вони сказали, що немає часу зараз чекати, Україна просить артилерію, тому їм потрібно надати, ми надаємо все, що взагалі можливо. Як датська, так би мовити, артилерія може посилити на наші позиції, так, на фронті? І як ви думаєте, якщо Данія може передати все, можливо, є якісь ще країни, які далі можуть так само посилювати підтримку України?
За прикладом Данії може піти практично уся Європа. Але є тут дуже серйозний нюанс. Європа не робила акцент на велике будівництво достатньої кількості артилерійських стволів. Чому? Після Другої світової війни абсолютно усе, особливо американці, на 90% Європа і досі прикрита американським воєнним щитом, все пішло в ракету. Тому якщо у Данії знайдеться 2-3 дивізіони, а дивізіон – це 18 гармат, а бригада – це 72 гармати. Тобто якщо знайдеться повноцінна бригада артилерійська, саме так закомплектована, то це буде неймовірний успіх для нас. Але знову ж таки, така кількість стволів не переламає хід війни. Для того, щоб з артилерією переламувати хід війни, потрібні сотні, якщо не тисячі одиниць, і хоча б, щоб у денний залп складав 5-7 тисяч пострілів на добу. От тоді буде якийсь більш конкретний результат. На цю хвилину ми витримуємо показники десь 2-3 тисячі, не більше, і тримаємося виключно завдяки якості прицілювання. Дійсно, західні зразки, починаючи від того самого французького «Цезар», закінчуючи американським Паладін і прекрасна артилерійська установка «Арчер» кратно переважають усе російське в частині якості. Але все ж таки у росіян на складах ще й досі зберігається у межах до 10 тисяч ствольних установок головного калібру 122 і 152 мм, і вони кидаються в бій в Україну.
Пане Петре, дякуємо вам за те, що долучилися. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був нашим гостем сьогодні.